Зранку бійці російського добровольчого корпусу батальйону в телеграмі закликали цивільних жителів евакуюватися і, мовляв, дали на це 1,5 години. Крім того, вояки закликали місцеву владу не перешкоджати виїзду людей, а кадрових військовиків РФ ставати на бік формувань.
Вам достатньо вийти до нас без зброї, з піднятими руками. Ви наші співгромадяни. Ми не боремося з тими, хто рятується від путінського режиму і не вбиває невинних. Ви можете здатися в полон і зберегти собі життя. А якщо у вас лишилася совість і воїнська честь, ви можете стати поруч із нами і разом боротися за світле майбутнє.
Новий рейд російських добровольців на територію РФ розпочався 12 березня. Три підрозділи: Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон перетнули кордони, заявили в телеграмі про початок операції зі звільнення від диктатури.